Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Плакати мусить, бо вона від мене піде.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Зі зброєю остаємося здесь.
Золото і срібло, де множество рабів і ангелів, усе порох, усе попіл, усе тінь. Але прийдіть, закличмо до безсмертного Царя.
Побратими, слуги Божого Андрія, любі у Христі. Ми сьогодні стоїмо при відкритих царських вратах, які є брамою до неба. Крізь ту браму до неба входимо ми поступово, приймаючи найперше святу тайну хрещення, тайну миропомазання, через тайну сповіді залишаємо своє минуле Богові і у Христі оживаємо, приймаємо святу тайну Євхаристії, входимо в небо. І так як нас колись наші хресні батьки принесли на руках до церкви, віддали в руки Бога, пожертвували нас, так і тепер, в останній момент, кожного з нас на руках понесуть у ту вічність, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І коли ото зло осідлюється, на пограниччі між добром і злом стає армія. Вона є крайньою. І то поле битви є тим жертовником, на якому довершується наше життя. Зараз ми в тій службі Божій згадуємо Його, Він є присутній між нами. За нього священники служать ту службу, за нього буде стояти частичка, котра стає тілом і кров'ю Христа. Але то поле битви, з якого Він прийшов до нас, є також тим престолом. Хотів до когось доторкнутися серцем, щось не вдалося. Хотів дарувати себе сильніше, але не стало часу. Хотів любити щораз більше, але Господь його покликав до себе. Сьогодні, прощаючись із нами, Він просить прощення і великої пам'яті, що Його любов, велика любов, якою Він нас огортав, буде залишатися в нас, а нам її треба зберегти. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Моліться безперестанно за мене Христу Богові, щоб за гріхи мої я не був зведений на місце муки, але щоб поселив мене там, де є світло життя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси тих, що надіються на Тебе. Мати незаходячого сонця, Богородителько, благаємо. Він відійшов від рідні своєї і до гробу спішить. Уже не журиться про суєту світу і про власне тіло, де нині рідня і друзі.
Малих діток позабирайте, будуть стріляти з автоматів. Маленьких діток, хто може, це, бо тут будуть стріляти з автоматів, аби не...
Бой! Бой! Бой!
Герою слава тричі! Слава, слава, слава! Герою слава тричі! Слава, слава, слава! Герою слава тричі!
Слава, слава, слава! Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, Мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.